Привіт, моя дорога YouTube сім'я, ви на каналі Мирослав Солонар. Ну от не можу я обійти цю новину, як міс Крим Ольга Валєєва, вона ж тюнінгована красуня, славна киця, розгнівала росіян. Частину цієї новини я опублікував у своєму тіктоці. Заходьте, англійською Мирослав Солонар. Ну а для тих, хто не в курсі, трішечки передісторії, на початку червня в окупованому Росією Криму пройшов місцевий конкурс краси. Його виграла тридцятичотирирічна уродженка Полтави Ольга Валєєва з неординарною зовнішністю, підкачаними ось такими губами, ну і все її тіло абсолютно покрите татуюваннями. Після її перемоги в мережі розпочався справжній колапс. Люди жахалися і закидали дівчину розгніваними коментарями, що вона чоловік. Це Жигурда під макіяжем? В неї є щось від Валуєва.
Це прикол такий?
Та зовнішність, як виявилось, це ще півбіди. Ну, так вийшло, дівчинка чуть-чуть перестаралась. Та темою номер один для обговорення росіян стала нещодавна витівка Міс Крим зі своєю подружкою. На Росії підняли нечуваний кіпіш, що Ольга Валєєва зі своєю подружкою заспівали «Червону калину» на кухні Сімферополя под пивко.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Та недолго музика іграла, і співробітники окупаційних правоохоронних органів вже стояли під дверима і слухали, а що ж там співає Ольга Валєєва напівтвереза зі своєю подружкою. Потім підключився ще й депутат від Криму Леонід Івлєв, який заявив, що вони поють нацистську пісню. І співробітники окупаційних правоохоронних органів негайно затримали міс Крим разом з її подружкою. Дівчата ще й публічно вибачилися на камери за те, що вони заспівали «Червону калину».
Хочу принести свои искренние извинения за исполнение песни «Червона калина», о значении которой я не имела никакого понятия. Я не знала и не представляла, что она несет с собой какой-то националистический характер, и ни в коем, ни в коем случае не хотела нести никакую пропаганду.
Ольгу Валєєву за просте виконання української пісні «Ой у лузі червона калина» оштрафували аж на сорок тисяч рублів.
А її подружку представники окупаційних правоохоронних органів і взагалі заарештували на десять діб. Потім міс Крим на своїй сторінці в інстаграмі висловилася щодо останніх подій і почала рвати на собі сорочку і казати, що я українка.
Да, я украинка, родом я из Крыма, родилась в Белогорске. Живу себе спокойно в Симферополе и воспитываю сама двоих детей. И что вы думаете, я бы стала рисковать, зная, что, как оказалось, значит эта песня?
Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про такий вчинок міс Крим і її подружки. У цьому випадку, знаєте, може бути що завгодно. Дівчатки або перевзулись, або вирішили похайпувати, або почали вірити в беззаперечний факт, що Україна потроху повертається в Крим. І це, можливо, буде навіть дуже скоро. З вами був Myroslav Solonar. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Віримо разом в Зе Ес У. Пока!